Єзекіїля, 45 розділ. А коли ви будете кидати жеребка про землю в спадщину, то дасте приношення Господеві, святе із землі, 25 тисяч ліктів завдовжки і 10 тисяч завширшки йому. Це буде святе в усій його границі навколо. З того буде для святині чотирикутне місце довкола, 5 сотень на 5 сотень, 50 ліктів вигін йому навколо. А з цієї міри виміряєш 25 тисяч ліктів завдовж та 10 тисяч завширш. І в цьому буде святиня святеє святих. Це святість із землі, вона буде для священників, що служать святині, для тих, що наближуються, щоб служити Господеві, і буде їм місцем для домів і святим місцем. А 25 тисяч ліктів завдовж і 10 тисяч завширш буде для левитів, що служать храмові, їм на володіння міста на сидіння. А на володіння місту даєте 5 тисяч завширш і 25 тисяч завдовж, напроти святого приношення, воно буде для всього Ізраїлевого дому. А для князя буде з того і з того боку святого приношення і володіння міста навпроти святого приношення, і напереді володіння міста від західнього краю на захід і від східнього краю на схід, а завдовж відповідно одній частині племена від західної границі до границі східньої землі. Це буде йому за володіння в Ізраїлі. І мої князі не будуть уже тиснути народу мого, а край дадуть Ізраїлевому домі їхнім племенам. Так говорить Господь Бог: досить вам, Ізраїлеві князі, насильство та утиски відсуньте, а робіть правосуддя та правду. Перестаньте випихати народ мій з його землі, говорить Господь Бог. Майте справедливу вагу і справедливу ефу та справедливого бата. Ефа й бат буде однакова міра, щоб бат виносив десяту частину хомеру, а десяту частину хомеру ефа, згідно з хомером, буде міра його. А шекель 20 герів, 20 шеклів, 25 шеклів та 15 шеклів буде вам міра. Оце те приношення, що ви принесете: шоста частина ефи з хомеру пшениці і шоста частина ефи з хомеру ячменю, а постанова про оливу з бата оливи, десята частина бата з кору, 10 батів хомер, бо 10 батів хомер. І одна штука з отари з 200 штук з доброго пасовиська Ізраїлевого на жертву хлібну, і на цілопалення, і на жертви мирні, щоб очистити їх, говорить Господь Бог. Увесь народ цього краю повинен давати приношення для князя в Ізраїлі, а на обов'язкову князя буде цілопалення і жертва хлібна та жертва лита в свята і в новомісяччя та в суботи у всі свята Ізраїлевого дому. Він приготує жертву за гріх, і жертву хлібну, і цілопалення, і жертви мирні, і на очищення за Ізраїлів дім. Так говорить Господь Бог: у першому місяці першого дня місяця візьмеш молодого бика з великої худоби, безвадного, й очистиш святиню.
І візьме священник з крови жертви за гріх і покропить на одвірок храму та на чотири кути відступу жертівника і на одвірок брами внутрішнього подвір'я. І так зробиш сьомого дня першого місяця за кожного, хто прогрішиться через помилку або з глупоти, і очистите храма. У першому місяці, 14-го дня місяця, буде вам Пасха, свято семиденне, будете їсти опріснооки. І приготує того дня князь за себе та за весь народ краю бика на жертву за гріх. І 7 день свята буде він приготовлювати цілопалення для Господа, 7 биків і 7 баранів безвадних на день, 7 день і жертву за гріх козла на день. І приготовить жертву хлібну, ефу на бика і ефу на барана, й оливи гін на ефу. Сьомого місяця, 15-го дня місяця, в свято буде він приготовлювати те саме 7 день, як жертву за гріх, як цілопалення, так і жертву хлібну, так і оливу.